дев'ятнадцяте січня, телевізійна служба новин. Вітаю вас.
До вітань Т С Н приєднується і про спорт. Добрий вечір.
На третій день судового засідання Верховному суду нарешті таки вдалося почати розгляд скарги Віктора Януковича по суті. Кандидат у президенти, нагадаю, оскаржує результати президентських виборів, переможцем яких став Віктор Ющенко. Рішення щодо клопотання скаржника заборонити публікацію результатів виборів у газетах «Урядовий кур'єр» та «Голосі України» суд ухвалить тільки після розгляду доказів. Нині судді заслухали представників Центрвиборчкому, допитали свідка у справі, члена Ц В К Юрія Донченка, і таки дослідили усі шістсот двадцять один том доказів, які подали до суду представники аутсайдера президентських перегонів. Про перебіг справи Єгор Чечеринда.
Засідання суду вже зазвичай розпочалося із чергової суперечки між головуючим та
Четвертого року на виборах
Висловити заперечення проти дій головуючого із занесенням до протоколу.
представниками Януковича. Його адвокат Віктор Ніказаков мав намір зачитати позачергові пояснення.
двадцять шостого грудня на виборах президента.
Ми визначили час. Те, що ви хотіли би сказати, скажете в доповненнях.
Минулого разу
Будь ласка, сідайте.
прошу надати мені можливість висловити заперечення проти дій головуючого з занесенням до протоколу.
Будь ласка, сідайте.
Я заперечую про...
Слово для дачі пояснень представнику Центральної виборчої комісії.
Я заперечую проти дій головуючого, який позбавляє слова у поясненню.
Є ухвала Судової палати.
Заперечення передбачені іншою частиною.
Її мусимо дотримувати всі.
І їм, відповідно, уже надана правова оцінка в установленому законом порядку і наполягаючи на своїй правовій позиції з двадцять сьомого по тридцяте грудня включно, з огляду головний висновок, до чого підводить заявник скарги до Верховного суду України, оскаржуючи як дії.
У своїх поясненнях представники Ц В К категорично заперечили факт системних порушень під час виборів, на чому наполягають представники Януковича, а також наголосили, що всі скарги, винесені нині на розгляд суддів, Верховний суд вже розглядав шостого січня. На думку членів Ц В К, нині немає підстав для їхнього перегляду. шостого січня у задоволенні скарги суд відмовив.
Центральна виборча комісія вважає, що вимоги скарги, і в тому числі вимоги, які подані вчора в уточненнях до скарги до Верховного суду України, уже були предметом розгляду як самої Центральної виборчої комісії, так і Верховного суду України. І їм, відповідно, уже надана правова оцінка в установленому законом порядку, предметом розгляду як самої Центральної виборчої комісії, так і Верховного суду України.
Найголовніші порушення, на яких наголошували представники Януковича, це безлад у списках виборців, протизаконна агітація за Ющенка, неможливість голосувати інвалідам вдома та організація виборів в революційних умовах, коли, вважають прихильники Януковича, столичний Майдан за наказом Ющенка чинив протиправні дії та психологічний тиск на свідомість виборців.
Строк подання скарги продовженню або поновленню не підлягає, а строк оскарження обставин. Заявник е, мав можливість у порядку Верховного суду провадження у справі було закрито у дві тисячі четвертого року за номером.
Считаете ли вы полностью законными и легитимными действиями вашего кандидата Когда он отдавал указания тем людям, которые находились на Майдане во время революции, которую вы подтвердили, по захвату государственных органов власти и захвату части улиц в городе Киеве?
Перше, я ніколи не давав підтверджень жодних революцій в правовому відношенні цього слова, оскільки в правовому полі такого терміну не існує. Друге, я підтверджую свою постійну позицію, що кандидат на пост президента України Віктор Андрійович Ющенко як кандидат, як суб'єкт виборчого процесу діяв виключно в межах і на підставі виборчого законодавства України. Третє, я заперечую твердження, яке міститься у запитанні, про те, що Віктор Андрійович Ющенко в будь-якому своєму статусі коли-небудь віддавав будь-які подібні розпорядження.
Що вони пишуть скарги на наше ім'я, пишуть телеграми стосовно обурення з приводу.
Як заявив свідок у справі член Це Ве Ка Юрій Донченко, який підписав підсумковий протокол із застереженням, кількасот українців-інвалідів не мали змоги проголосувати двадцять шостого грудня через зміни до закону про вибори.
Ви мене вибачте. Так. На моє усне прохання.
Щоправда, Донченко не зміг пояснити, чи вплинуло це принципово на кінцевий результат голосування.
Якщо вони...
Про кількість пенсіонерів, які працюють,
Колега Донченка по Це
Так, це тут
які
Ве Ка, інший свідок Броніслав Райковський, не зміг бути присутнім у суді через хворобу.
кількість пенсіонерів з Верховної Ради України, які такі ж... На наше припущення з моїм колегою, який сьогодні не зможе до вас, на жаль, прийти, він захворів, це може складати сотні тисяч виборців, які не змогли пройти голосування. Я вважаю, що це суттєво. З приводу цифр, які надійшли до Центральної виборчої комісії, які були оголошені на засіданні Центральної, триденному засіданні Центральної виборчої комісії, у мене до цих цифр майже немає ніяких зауважень і заперечень. Там були окремі, ви знаєте, шероховатості, але вони були потім, ну, приведені в відповідність.
усунуть.
Не обійшлося нині і без скандалів. Так, під час процедури запитань до представників Віктора Ющенка головуючий Анатолій Ярема вилучив із зали засідань кількох прихильників Віктора Януковича.
Вы ограничиваете нас в наших правах.
Третє, я вам роблю зауваження.
Вы не даете нам возможности сказать. И в то же самое время вы неадекватно реагируете на ту сторону. Где же у нас справедливость в стране? Скажите.
Нет, не отвечают на вопрос правильно, прямо.
Хто про це сказав зараз?
Отвечают на вопрос, а они не отвечают.
Так, будь ласка.
Ваша честь, я прошу вибачення за присутніх в залі, які не є представниками Віктора Федоровича Януковича. Я прошу вибачення за присутніх в залі, які не є представниками Віктора Федоровича Януковича.
Будь ласка, присядьте. Ми зараз розберемося. Всі, хто не є учасниками процесу, покиньте зал судового засідання. Так, прошу.
Як заявили представники Ющенка та Януковича у суді Микола Катеринчук та Нестор Шуфрич, вони не відкидають, що кінцеве рішення у справі суд може винести вже сьогодні, адже за процедурою залишилося провести лише дебати.
Працівників засобів масової інформації. Хто не приймає
Протягом дня за подіями у Верховному суді спостерігає наш кореспондент Олександр Шилко. І що там відбувається зараз, дізнаємося від нього. Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір, Людо.
Олександре, знаємо тільки, що судді щойно вийшли із дорадчої кімнати і почали читати ухвалу. Останню інформацію, будь ласка.
Так, ось поки йшов сюжет, судді зачитали ухвалу, в якій відмовили у задоволенні клопотання сторони Віктора Януковича, яка просила продовжити заборону на публікацію офіційних результатів виборів, згідно яких переміг Віктор Ющенко. Верховний суд відмовив у цьому клопотанні, а це означає, що від завтрашнього дня офіційні газети «Голос України» та «Урядовий кур'єр» можуть публікувати дані Це Ве Ка, і після них може проводитись інаугурація Віктора Ющенка як президента. Сторона Віктора Януковича просила продовжити це до закінчення розгляду суду, але Верховний суд відмовив у цьому. Власне, сьогодні, згідно законодавства, має і закінчитись п'ятиденний термін від того часу, коли сторона Януковича подала скаргу, і п'ятиденний термін, в який має вкластися Верховний суд, щоб розглянути цю справу. Людо?
Так, дякую тобі. Дякую тобі. Це був Олександр Шилко із Верховного суду. Там уже третій день поспіль представники Віктора Януковича намагалися оскаржити перемогу на виборах Віктора Ющенка. І ми бачимо, що їм це не вдалося. Тим часом новообраний президент Віктор Ющенко, відійшовши цього року від багаторічної традиції моржування, лише умив цілющою хрещенською водою обличчя. Замість нового президента залюбки пірнали його соратники. Омовіння нової української влади у святій воді бачила Леся Сакада-Островська.
Зазвичай Віктор Ющенко на свято Водохреща освячував воду в Феофаніївському монастирі, який, як відомо, належить Московському патріархату. Цьогоріч новообраний президент відвідав козацьку церкву Покрови Пресвятої Богородиці. В ополонку не пірнав, прислухався до порад лікарів, але обличчя вмив. Недарма ж кажуть, що хрещенська вода цілюща. Холодної води Віктор Андрійович не боїться, пірнає частенько, не тільки по святах. Натхнені багаторічним досвідом моржування нового президента, в ополонку з головою кинулися і його соратники. Умитий хрещенською водою Віктор Ющенко зізнався, що гарною датою для своєї інавгурації вважав би День злуки українських земель, який відзначатимуть незабаром.
Знаково було б двадцять другого січня, хоча Питання заключається в тому, що в залежності від рішення суда залишається короткий ліміт для проведення ряду обов'язкових процедур, в тому числі і направлення, наприклад, запрошень для міжнародних гостей. Хотілося, щоб цей день був пам'ятний не тільки для нашої країни, а і для наших сусідів, для наших партнерів, союзників, тому що це, це величезна перемога українського народу. І це дійсно велике, високе свято повинно відбутися на високому рівні.
У виступі перед початком молебня Віктор Ющенко заявив, що Україна стане новою країною, а ідея помаранчевої революції належить всьому народу, а не одному чи двом десяткам гетьманів. Свято Водохреща він назвав великим днем і побажав, щоб благословення Боже було над кожною українською родиною. У цей день новий президент вітається по-особливому. Христос хрещається.
Політичну кризу в Україні вирішували саме у Верховній Раді, стверджує спікер Володимир Литвин. Він вважає за необхідне видати хроніку помаранчевої революції. Адже, за його словами, зараз у пресі з'являється багато інтерв'ю політиків, які саме себе вважають причетними до виходу із політичної кризи. Спікер уже почав збирати матеріали і стенограми засідань Верховної Ради, Ради нацбезпеки, круглих столів та інших зустрічей, які підтверджують, саме у парламенті кували перемогу помаранчевої революції наприкінці минулого року. Якщо видати усі зібрані матеріали, то вийде не менше трьох томів. І від сьогодні вакантні ще три посади голів обласних адміністрацій. Леонід Кучма задовольнив заяви про відставку керівників Івано-Франківської та Тернопільської областей. Михайло Вишиванюк уже колишній очільник Івано-Франківщини із когорти політичних довгожителів. Він обіймав посаду голови адміністрації майже вісім років. Натомість його колега із сусідньої Тернопільщини Михайло Цимбалюк у кріслі керівника області просидів лише півроку. Третій відставник – голова Київської облдержадміністрації Анатолій Засуха. Він керував Київщиною із дев'яносто шостого і втратив лише один портфель. Адже із грудня минулого року очолює ще й облраду, де тепер і працюватиме. І сьогодні ж стало відомо, що вже тиждень чекає підпису у президентській канцелярії заява про відставку Вадима Льошенка, голови Черкаської облдержадміністрації. Він керував регіоном два роки. Паралельно головував в обласній організації Ес Де Пе У О. І, звісно, шансів очолювати область і за нової влади не мав ніяких. Від учора, нагадаю, вакантними є посади керівників Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей. Ще раніше Леонід Кучма звільнив голів Харківської, Львівської та Дніпропетровської. А що ще відбувалося сьогодні в Україні, розповідає Марія Васильєва.
Фракція «Регіони України» у парламенті вимагає від С Б У припинити поширення чорних списків, які буцімто складає громадянська кампанія «Пора». За словами представника фракції Володимира Броннікова, деякі депутати отримують від «Пори» повідомлення, що їх внесли до списку ворогів народу. Зупинити переслідування політичних опонентів закликає Віктора Ющенка і екс-губернатор Харківщини та голова нещодавно створеної партії «Нова демократія» Євген Кушнарьов. У відкритому листі до новообраного президента Кушнарьов заявляє про відкриття кримінальних справ та звільнення з посад тих, хто залишився вірним старій владі, і пропонує Ющенку віддати відсіч перебіжчикам. Євген Кушнарьов вважає себе однією з жертв ідеологічних чисток, хоча Генпрокуратура допитує його у справі про сепаратизм. Екс-губернатор каже, що він не сепаратист, а лише обстоює потребу реформи територіально-адміністративного устрою. До парламентських виборів дві тисячі шостого року, на яких його партія виборюватиме парламентські мандати, Кушнарьов обіцяє підготувати пакет законопроєктів про федералізацію України. Обласна прокуратура Сумщини відновила кримінальну справу про перевищення службових повноважень правоохоронцями, які торік у серпні розігнали студентську акцію протесту. Тоді міліція застосувала силу, завадивши мирній акції студентів, які протестували проти об'єднання трьох сумських вузів. Розслідувати правомірність дій міліції взялася прокуратура, але незабаром справу закрили, не допитавши всіх свідків. Це і стало причиною поновлення слідства. Конкретних звинувачуваних, як кажуть у прокуратурі, поки що немає. Їх встановлять під час розслідування. Парламентська фракція соціалістів просить Генеральну прокуратуру перевірити законність приватизації кількох українських шахт. Депутат від С П У Микола Рудьковський заявив, що, приміром, вугільні підприємства «Павлоградвугілля», «Краснодонвугілля», «Комсомолець Донбасу» та «Красноармійська Західна номер один» продали за ціною вдесятеро нижчою від реальної вартості. Соціалісти закликають уряд повернути державі продані задешево шахти.
Віктор Ющенко після вступу на посаду президента України здійснить коротке європейське турне, щоб представити п'ятирічний план дій, який наблизить вступ України у Євросоюз. Повноправне членство у Є С було і залишається стратегічною метою Віктора Ющенка як глави держави і його команди. Так висловився керівник Офісу нашої України Олег Рибачук. Саме його називають претендентом на нову посаду віце-прем'єра із євроінтеграції. двадцять п'ятого січня новообраний президент виступить із своєю програмою перед парламентською асамблеєю Ради Європи у Страсбурзі, а двадцять восьмого поїде на міжнародний економічний форум у Давос, де планує представити стратегію розвитку України на п'ять років. І загалом українська зовнішня політика має стати агресивнішою у захисті національних інтересів. Так вважають столичні експерти. Докладніше Сергій Швець.
На міжнародній арені перед новою українською владою старі завдання – ефективна євроінтеграція, зближення з НАТО і розвиток партнерських взаємин із Росією. Однак досі базовим документом для міжнародної діяльності є основи зовнішньої політики, схвалені дев'яносто третього року. Ця база морально застаріла. Зокрема, через це Україна вже давно не досягала прогресу у стосунках із закордоном.
Нині нові виклики, нові загрози, але й нові можливості. Оточення Ющенка вже озвучило стратегічні наміри нового президента – вступ України до Євросоюзу.
Я думаю, що є інша небезпека передчасних розочарувань. Думаю, що ми надто вже зараз е, сконцентрувались вже на оцінках можливих недоліків, можливих прорахунків. Вони будуть, вони будуть, це об'єктивний процес. Але зараз, мабуть, зараз час для прагматиків, але прагматиків, які хочуть дуже швидких перетворень в самій Україні. І тут важливо, щоб був консенсус, національний консенсус, щоб було розуміння в експертному середовищі наших швидких дій.
Майбутні кроки України конкретизовані. Вимагати надання статусу країни з ринковою економікою – раз. Зосередитись на вступі до Світової організації торгівлі – два. Чітке визначення наших стосунків з Євросоюзом – три. Останнє може бути в різних формах, зокрема як асоційоване членство. Можемо жити з Є С в одній квартирі, як Польща чи Угорщина. Можемо бути сусідами, партнерами, як Швейцарія чи Норвегія.
Від романтики євроінтеграційної треба перейти до прагматики. І сьогодні провірити наших контрагентів на подвійні стандарти. Сьогодні треба ставити питання ребром і опиратися, не, не вести, не вірити бюрократам Брюсселя. Якби Майдан вірив бюрократам, його б ніколи не було. Треба опиратись на європейське громадянське суспільство. І ми повинні меседж Майдана довести до них. І він дійшов. І вони бояться в Брюсселі цього. Тому що я дійсно був дуже вражений, коли французькі люди виходять до парламенту з вимогами, щоб Україна була членом.
Експерти схильні думати, що нова владна команда готова здійснювати серйозні внутрішні реформи, зокрема, отримавши від Європи сигнал про швидке членство. Нині громадська думка в Європі буде тиснути на своїх політиків для ухвалення позитивних для України рішень. Україні ж необхідно на них тиснути діями.
До бажання Віктора Ющенка здійснити свій перший закордонний візит як президента України у Москву Росія ставиться прихильно. Про це заявив російський міністр закордонних справ Сергій Лавров. Він вважає, Росія завжди висловлювала повагу до вибору українського народу. Це стосувалося і Віктора Ющенка, і вона хоче активізації російсько-українських взаємин. Нагадаю, Росія офіційно і досі не привітала переможця президентських виборів в Україні. Британська преса тим часом оприлюднила фотографії знущань британських військових із полонених іракців. Ці фото, а загалом їх двадцять два, фігурують як доказ вини у кримінальній справі, порушеній проти трьох бійців британського контингенту в Іраку. Суд триває у німецькому місті Оснабрюк. Військових звинувачують у побитті полонених і примусі їх до розпусних дій. Усі троє заявили у суді, що вони невинні, лише один визнав свою провину у побитті бранців. Однак оприлюднені фото можуть викликати скандал, подібний до того, що стався торік через поводження американських військових із в'язнями багдадської тюрми Абу-Грейб. Поки що звинувачення стосуються разового, а не постійного порушення прав в'язнів. Проте началь... начальник генштабу британської армії генерал Майкл Джексон Заявив, що повідомлень про перевищення військовими у Іраку своїх повноважень є чимало, і всі їх зараз розслідує військова поліція. І ще про події у світі коротко Галина Бицько.
Безпрецедентна хвиля насильства в Іраку. Одразу п'ять терактів з інтервалом у кілька годин вразили Багдад. Загинуло щонайменше двадцять шість людей. Перший вибух пролунав поблизу посольства Австралії. Далі за таким же сценарієм бойовики підірвали авто поблизу банку, в аеропорту, біля поліцейського відділку та лікарні. Теракти скоїли за день після того, як в Іраку посилили заходи безпеки. Завдяки цьому, стверджує поліція, масштаби нападів мінімізували. Кількість жертв цунамі у Південно-Східній Азії за останніми даними сягнула двохсот двадцяти шести тисяч осіб. Списки загиблих уточнила Індонезія. Раніше жертвами стихії тут вважали понад дев'яносто тисяч людей, тепер понад сто шістдесят. Кількість загиблих різко збільшилася після повідомлень з провінції Ачех та Суматри про загибель тих, кого вважали зниклими безвісти. Російські ракети незабаром запускатимуть у космос із французької Гвіани. Угоду про спорудження там космодрому уклали Роскосмос та Європейська космічна агенція. На реалізацію проекту виділили понад триста сорок мільйонів євро. Перший запуск з нового космодрому планують здійснити вже наприкінці наступного року. Переобрання Джорджа Буша президентом США загрожує світовій безпеці, так вважає більшість громадян у двадцять одній країні світу. Опитування здійснювала Всесвітня служба бі бі сі. Найнегативнішу політику та особу Буша оцінюють у Західній Європі, Латинській Америці та мусульманських країнах. Найбільше ж американського лідера не люблять в Туреччині – вісімдесят два відсотки опитаних. І лише в Індії, Польщі та Філіппінах вважають, що Буш зробить світ безпечнішим.
В Україну. У Дніпропетровську заарештовано директора підприємства «Дніпроелектросервіс» через те, що заборгував робітникам заробітну плату. Індивідуальні та колективні скарги на затримку із виплатами прокуратура отримувала протягом кількох місяців. Жоден із засобів адміністративного впливу на керівника підприємства результатів не дав. Заборгованість зростала і уже перевищила триста тисяч гривень. Тоді як підприємство працює стабільно і місячний обіг його коштів складає півтора мільйона гривень. У ізоляторі тимчасового утримання директор підприємства проведе десять діб. Якщо протягом цього часу не виплатять усі борги, кримінальну справу передадуть до суду. І у цьому випадку закон передбачає до трьох років ув'язнення. У Дніпропетровську такий спосіб боротьби з боржниками застосовують не вперше. Правоохоронці стверджують, що він найефективніший. Кілька місяців тому під варту взяли чотирьох керівників найбільших в області підприємств-боржників із зарплати. Як наслідок, усе зароблене людям до копійки виплатили протягом трьох днів. Щоправда, такий метод застосовують тільки до керівників тих підприємств, які працюють стабільно і не перебувають під процедурою банкрутства.
І дедалі більше людей у світі розуміють небезпеку катаклізмів кліматичних. Забили на сполох і українські метеорологи. Вони вважають, що до змін клімату слід терміново пристосувати сільське господарство України. Через глобальне потепління середня температура в країні за останні сто років уже зросла на шість десятих градуса, а протягом найближчих п'яти потепліше ще на понад півтора градуса. Про сумні перспективи, якщо цим знехтувати, Ольга Пахар.
Теплі, нестійкі зими, затяжні весни та прохолодне пізнє літо. Метеорологи вважають, що саме до такого клімату слід звикати українцям. За прогнозами науковців, нові погодні реалії запанують щонайменше років на сорок, а зміни найвідчутніше вдарять по сільгоспвиробниках.
Ми сьогодні повинні говорити про програму, якусь державну програму, яка б е, дозволяла е, упорядочити і, і е, прискорити е, оцю адаптацію. Адже зрозуміло, що нам потрібні нові сорти, нам потрібні нові зони насінництва, нам потрібне нове агрокліматичне районування.
В Інституті землеробства визнають, що зміну клімату відчули п'ять років тому і навіть порадили селянам сіяти озимину на два тижні пізніше. Але загалом вчені агрономи занепокоєння метеорологів не поділяють. Теплий початок січня хоча й поновив вегетацію озимини, але це не зашкодило посівам. Плодові дерева ж реагують не так на температуру, як на тривалість світлового дня. Головною ж турботою села залишається не зміна клімату, а гроші. Відсутність снігу та морозів лише додає проблем. Через теплу погоду доведеться купувати дорожчі гербіциди, бо бур'яни добре перезимують. На додаток по всій Україні вже фіксують справжнє нашестя мишей, котрі виїдають озимину дощенту.
Мишовидні гризуни треба боротись, значить, треба десь купляти, треба людей, людям платити гроші, щоб розкладати ці приманки, це вже затрати. Зимою у нас ми, як кажуть, агрономи, відпочивали. Ми собі ходили, ждали, що буде весною. А тут приходиться працювати практично круглий рік.
триста гривень на кожному гектарі. За приблизними підрахунками, саме таких додаткових витрат вимагає від сільгоспвиробників зима без морозу. Не позбавляє глобальне потепління і головного клопоту садоводів – весняних приморозків у період цвітіння. Тож, зрештою, на фантастичні врожаї, а тим більше двічі за сезон, українським селянам сподіватися не доводиться.
А на Гуцульщині сьогодні усі селяни від малого до старого вбираються у традиційні гуцульські строї. У кожній родині їх зберігають від діда-прадіда. По завершенню служби у церкві уся громада вирушає до річки, де священик освячує воду. Це традиційний сценарій святкування водохреща. І лише на Гуцульщині від освяченої річки люди несуть не лише воду, але і вогонь, запалений від трійці. Це світильник із трьох свічок. Лише тут, на Йордан, освяченими вважають дві стихії – воду і вогонь. Вони оберігатимуть родини і їхнє обійстя від хвороб, злиднів та лихого ока. Більше про традиції горян Алла Пас.
Соколівка на Водохрестя зазвичай славиться своїм так званим льодовим містечком. Але цього року тут, як і у більшості карпатських сіл, хрести та престоли довелося робити з дерева, оскільки вода в річках не встигла позамерзати через незвично теплу погоду. Оксанка Андріюк зі своїми друзями зараз хутенько побіжить додому, щоб очистити хату.
Це губка росте на дереві, е, це символ добра. Е, Її треба е, палити і вдути, е, потім поїхати додому, три рази навк- е, навкруг дому обійти. Це е, на добро, на щастя, е, від хвороб остерігає від лиха.
Губки запалюють від трійці. Тільки на Гуцульщині на Водохрестя ними вшановують родичів, які померли упродовж року. Етнографи розповідають, що в деяких селах трійці намагаються принести додому, щоб вони не загасли. Це хороший знак.
Люди приносять трійці, які згадують людей, які відійшли у вічність. От впродовж цього року. Люди, які померли, за їх, за їх душі, за відпущення гріхів, люди споруджують трійцю. Символіка Пресвятої Тройці, і посвячується за упокій їхніх душ.
Сьогодні гуцули у селах не працюють, діти не йдуть до школи. Снідають лише після того, як випили освяченої води. У віддалених селах, де немає свого священика, чекають аж до обіду, поки той не прийде із сусіднього села. Йорданську воду у кожній хаті зберігають цілий рік, вона не псується. Гуцули стверджують, нею можна і лікувати, і нечисту силу виганяти.
Прати не можна дві, дві неділі. А чому? Бо вода свячена.
Цією водою покроплюють хату, обійстя, стайню. І в цей день обов'язково кладуть хрест на дверях, на в'їзній брамі, на дверях стайні, де худоба. І це вважається, що це є оберіг, що вже коли вони поставлять цей хрест, не зайде до стайні відьма, не зможе відбирати молоко у, у корови.
Вчора увечері гуцули щедрували, а сьогодні останній день коляди. На Гуцульщині колядують як ніде довго, від Різдва аж до Водохреща. Бо гурти колядників повинні зайти до кожної хати, навіть найвіддаленішої високо в горах. Справжня гуцульська коляда триває кілька годин. Прославляють не лише Ісуса Христа, але й кожного члена родини, згадуючи навіть усіх померлих. На Водохрестя разом із чоловіками можна колядувати і жінкам.
І нарешті курс валют. Нацбанк заявляє його на завтра таким. Американський долар дешевше п'ять гривень і тридцять копійок. Євро також шість гривень і дев'яносто три копійки. І нарешті російський рубль майже дев'ятнадцять копійок. І тепер нарешті про спорт. Що на водохреще нового у спорті, Марічко?
Ну, українці продовжують вигравати нагороди на Всесвітній універсіаді в Австрії. Подробиці за кілька хвилин.